Сьогодні я завітала в салон краси Oh My Girl, який знаходиться в самому центрі Івано-Франківська. Хочу показати вам трішечки естетики цього салону, краси. Тут все дуже затишно, спокійно, красиво, дуже гарні локації. А зона очікування – це взагалі щось неймовірне. Мені хотілося змін, а саме змінити колір волосся. І ось таке було в мене до. Трішки відросше коріння, відтінок уже доволі жовтий, тому я вирішила його затонувати. Підібрала відтінок, помила волосся, трішечки порелаксували і приступаємо до тонування. Трішечки покажу вам процесу нанесення. Я тут любуюся, красуюся в дзеркало, п'ю водичку, яку мені принесли. Тут же ми сушимо волосся. А, от, і я вже бачу цей результат, який просто вау! Ось таке було до, ось таке після. І ви можете побачити, яке волосся стало шовковистим, доглянутим, красивим. Я залишилась дуже задоволена, тому рекомендую вам цей салон.